Вічно в мене що то той палець там. От мої любимі коровки. Холодно сьогодні, ну нічого, для них прогулка це полезно. Я хочу сказати одне. Куди світ котиться наш? Куди світ котиться, я не понімаю. Я не політик, но всё равно. Я думаю, було б краще зробити вернути ядерне оружие, блядь, в Україну назад, свої заводи поставити, зробити свою армію сильну. Оце буде НАТО. А і що це за НАТО? Всі рвуться в НАТО. В НАТО, щоб тільки гроші їм платити. Мені кажеться, що НАТО це сама застяна воєнна організація, яка є, блядь. По них б'ють, вони хоч би раз отвітили тому діду, блядь. Той дід сидить, вже морду перекосило, глаз уже скоро випаде, блядь. Вони в НАТО хочуть, блядь. Одне нещасне, блядь, зашмаркане, я не знаю, плішиве, блядь, дід запугав усе НАТО, блядь. Це НАТО. Куди вони рвуться, цей народ, куди земля котиться, я не знаю. Зробити із своєї страни своє НАТО. Сама сильна армія — це Україна, сама застяна — це НАТО, блядь. Я не понімаю, куди вони. Президент, де в Україні? Я перший раз почув, я вже старий чоловік. Я перший раз почув, що в Україні є президент. Де він узявся? Хто це? Де це? Це що, курам на сміх чи що? Президент — це як хазяїн дома. Він должен за всім дивитися, за все. А в нас що, є президент? У нас президента не було, немає і не буде. То діти вибрали собі якогось шоумена, блядь, що вже кончають дотягувати останнє, що тут було, блядь, і добивати народ цей нахер до України, з України. Українців добивають. Путін з одної сторони, а ці недоумки, блядь, з другої сторони. Їм що, блядь? Вони, як казав Хмара, вони до України нічого не мають. Вони далекі від України. Геть, перекоти поле, блядь. Точно, що перекоти поле. Їм до сраки все. Так що я скажу, я не знаю. Це <clears throat> народ, вже став народ не ті. Українці були українці, це вже не українці, це я не знаю, що вони. Раніше українці, Як? Вибрали гетьмана, якщо він не виконує свої обов'язаності, не розуміє, його вибирають. А тут подивіться, показують ото кодло, блядь, що сидить отам у Києві, чи де вони там позалазили, ті, блядь, нео. Точно, як той каже, блядь, фашисти, ще хуже фашистів, блядь. Вони ж кончають українців уже геть, до последнього, блядь. Уже подивись, діти наші воюють. Коли це таке було, діти воюють, кончають дітей, блядь, на тої війні, блядь. Це я не понімаю, нічого їм не дають, блядь. Ніхера нема, блядь. Батьки висилають на одежу, батьки висилають гроші, щоб він сигарет собі купив, блядь. Тварі їбучі, куди ви, сука, дивитеся? Нечисті, блядь. Вони, я не понімаю, блядь, що це за страна, блядь. В такій страні не то, що за нею воювати, тут і жити, блядь, не хочеться в цій страні. Це що, страна? Це не республіка, блядь, якась. Папуаська, блядь, зробили. І то папуаси, наверно, лучше живуть, блядь. А тут же ж хоч, ти хоч коп'я можеш взяти, а тут же ж нема нічого. Тут є один небо недоросток, блядь, і все. Я ж говорю, НАТО, блядь, вам то НАТО, блядь, нужне. Щас буде вам НАТО, подожди, щас цей стане і буде НАТО. Канатом буде, блядь. Здадуть нахер Україну, блядь, нахуя за нею воювати, господи прости. Все одно її здадуть, блядь, ці недолюди, блядь, здадуть нахер. Я ж говорю, блядь, українці, я не знаю, це не українці. Кожний думає за себе, блядь, кожний думає. Діти воюють, блядь, ті жирують, поховалися, блядь, п'ють, набивають кармани вже ті репи, блядь, тріщать, тріщать ті морди, блядь. Ніхто нікуди не дивиться, всім все по барабану, всі живуть сьогоднішнім днем, сьогодні би вкрасти побільше, до власті вскочити і побільше накрасти, як будто він живе сьогоднішнім днем, і завтра він уже все, уже він не зможе, блядь. Та я не знаю, таких людей повинен віков не було. Не було таких людей, блядь. Це откуда вони понабиралися, оце нечисті ці, блядь. Чим вони відрізняються від тих кацапів? Да нічим, блядь. Тому що таке саме робиться, що в Кацапурії, блядь, сміялися, що тут робиться. То саме. Ще й навіть хуже, блядь. Людей хватають, б'ють. Тому що самі ж не хочуть іти, вони ж присягу приймали на вірність України. А вони служать кому? Путіну, блядь, а сидять в Україні. Виходить так?
Стаття 17 Кодекс чи як, України, ні один мент її не соблюдає ту статтю, бля. Зачем її випускали? Той недоумок, блядь, поставив цю Конституцію на паузу, стаття 157, він не має права ніякого. Хто воно таке, що воно себе умнило? Чим воно себе, блядь, там придумав, що він такий прямо, що воно, блядь, творить, там я не знаю. Хто воно таке, що воно має право тако творити, блядь, із людьми? Я не розумію, до чого ми доживемося і до чого ми докотимся. <clears throat> Мені кажеться, він усіх повибиває, блядь, останеться. Ну, та я ж говорю, та й то скоро той русский мир буде тут, він вже тут, сидить у парламенті. Ондо. Вони до сих пор не бачать, що там тварі сидять, блядь. Ті недобитки, блядь, пооставалися. А тепер вони поняли. Слуги, та які ж ви слуги народу? Ви враги народу, блядь, ви ж з народу іздіваєтесь, які ж ви слуги? Ви враги народу, і це я повірю, ну не слуги. І ОПЗЖ, блядь, ваше, таке саме, як і ви, блядь. Дві в кучу. І що сказати? Медведчук утік, отдали. Ще ж Бойко завтра втіче, післязавтра Зеленський втіче за ним. І нахуй вона їм нужна, ця Україна, блядь. А народ куди дивиться, я не знаю. Всі, всі, усі, хто попав до власті, всім ця Україна нікому не нужна. Одни кому, а нам вона, а воно нам зачем? За що воювати? Сьогодні ти воюй, завтра дитина, діти наші ж там воюють, погибнуть. Післязавтра він її здасть, цю Україну. Все. Як тут нічого не було. Ніхто ні за що не думає. Ніхто. Нікому це до цього. Це не інтересно. Для них це не інтересно. Для них інтересно красти, послати когось вперед на бой. Люди дивляться, з кацапів сміялися, люди стоять, дивляться, одного б'ють, семеро недоумків, блядь, що сидять воєнкомати чи що то там попридумували, оті ПГТ, блядь, як раніше в 90-х було, так і зараз почалося. Групи, групіровка, це ж групіровка, блядь. Одного б'ють, всі стоять, знімають. Та візьміть дручки, блядь, та одлупаште їх нахуй раз, та ж вони не будуть лізти, вони поймуть, що вони ж самі знають, що вони тварі, що вони ж не по закону роблять, блядь. Яке він має право? Головне, як воювати, він гражданський, блядь. А чого ж воно гражданське ходить тоді в формі воєнної, блядь, скажіть мені, пожалуйста.
Повистраювались, ти подивися, вони до війни в них ніхера не було, блядь. Ходили би, як ті шнурки, блядь. Тепер подивись коло отих їхніх благодільних, блядь, які джипи стоять. А коло хати, блядь, повистраювали, блядь, які. Відеокамери везде стоять, блядь. <clears throat> Плітку поставили аж до цього. Це він що, зарплата в нього помінялася, чи що? Що він це його? Машини покупляли, плітки повистраювали, дома і ходить крутий, блядь. Тварі недоділані, блядь.